Різдво – це час, коли світ наповнюється особливою магією. У сяйві різдвяної зірки оживає віра в дива, а серця людей стають теплішими. Це свято дарує нам можливість зупинитися серед буденності і згадати про найцінніше. Шановні наші вчителі, щиро вітаємо вас із Різдвом Христовим! Ви ті, хто щодня сіє в серцях дітей зерна знань, добра і людяності.
Ви справжні творці майбутнього, які щодня вкладають серце і душу у виховання та навчання молодого покоління.
Ваше терпіння, мудрість і натхнення – це безцінний дар, завдяки якому кожна дитина має можливість розкривати свій потенціал.
Як різдвяна зірка освітлює шлях, так і ви є орієнтиром для ваших учнів, допомагаючи їм віднайти своє покликання. Дякуємо вам за турботу і те тепло, яке ви даруєте кожній дитині.
Нехай це Різдво принесе у ваші домівки радість, любов, а в душі спокій та гармонію.
Дякуємо вам за вашу невтомну працю, за знання, які ви вкладаєте у наші серця, і за ту любов, яку ви даруєте нам щодня. Ви – джерело мудрості та сяйва, яке веде нас до великих звершень.
Нехай народження Спасителя наповнить ваші серця світлом, ваші думки мудрістю, а ваші дні миром і благословенням.
Бажаємо, щоб у вашому житті завжди була злагода, у серці щастя, а у професійній діяльності натхнення й нові звершення. Нехай кожен день буде наповнений усмішками та щирими словами вдячності.
З Різдвом Христовим!